Давай. Дякую фонду, благодійному фонду «Ми єдина Україна» за павербанки, EcoFlow. Дякуємо тим, хто донатив. Дуже вам велике дякуємо. Це теж дуже, як вам пояснити,
Велика підтримка.
Так, дуже велика підтримка від вас.
Що є небайдужі люди в нас.
Так, що є небайдужі люди, допомагають. Я надіюсь, це нам допоможе і приблизить до перемоги якнайшвидше.
Да. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Да, да.
Героям слава.
То приближився. Все, хлопцям все доставили. Тут на двох. Це чоловік получив. А другому чоловіку передав. Це, я так розумію, ти зять чи ти зять їй будеш передавати?
Ні, я зять.
Ти зять?
А буду передавати її брату.
Поняв. Все, хай воно служить, хай воно вам поможе, хлопці.
Так.
Бережіть себе.
Дякую.
Дякую.
Все, бережіть себе. О, а яка бригада у вас?
Бригада, президентська бригада.
А.
0222.
Президентські війська?
Так.
О.